Ну, коротше, 10-й день зйомок, співай, якщо зможеш, і все проходить дуже круто. Я нарешті виспався і встав 6 година зранку, а Лесик передівся як в 4 класі, в ковбоя. В ковбоя харакірі. Та не видно, що хак, блядь. Ще раз харак боком твоє. Ну, ще. Бляха-муха, дивіться. Хто? Хто, хто, хто? Alyosha, давай цьому.
Да, давай. Отак, молодець. Ти що, ковбасу їв?
З чесником. Ну, коротше, то мій друг. Не суниця, а куниця. Він нині приймає участь в конкурсі «Співай, якщо зможеш». Не суниця, а куниця. Що я непонятно сказав?
А на ранок там впав білий сніг. Ти побачив це, якби тільки міг, як кулі крізь крони фарбували по білому червоним. І раптом стало всюди дуже тихо, ані звіра рику, ані птаха крику. Не за владу, славу чи гроші вони стояли проти ночі.
Два бокали. Один з живчиком, а другий з пересоленим живчиком. Зараз я одному співакові з 90-х запропоную, щоб він випив. <laughs> Найцікавіший для мене автобус, то його. Подивіться, скільки тут кабелів. Подивіться, кабелів скільки. Все вони щось означають. Такі штучки. Вверх-вниз. Зараз. О, вверх-вниз, вверх-вниз. То все бачить, і там є такий професіонал сидить. Його звати Міша. Він мені на вухо все підказує, що я маю робити. Коротше, тако, я прийшов до Міші в гості. Та тут просто капець.
Hello, hey, how?
Люди, дивіться.
Hey guys, how are you?
Йолки-палки.
Там индейцы пришли. Нас тут своих хватает.
Подивіться, яка тут команда. Скільки треба людей, щоб то все зняти. Щоб ви розуміли, наскільки масштабне наше шоу. Воно буде найкрутіше.
Я принял. Давай посмотрим свет.
Во він. Главарь. Главарь банди.
Да.
Ніхто не знає, хто він такий, а я вам скажу, він є найкрутіший. <laughs>
Спасибо, здесь это взаимно. Это взаимно.
Ось тако. О, то і гримерка. І зараз я постараюсь, не знаю, що мені вийде, я постараюсь підглянути, як вона придягається.
Что ты ждешь меня?
<laughs> Ні! Я тебе не чекав! <laughs>
Пойдем, покажу тебе кое-что. Идемте, покажу. На самом деле, что происходит в нашей гримерке. И вообще, как я гримируюсь, понимаете? Как важно для меня присутствовать и вообще на площадке. Смотрите, это мое место, моя, собственно, помада. И кто здесь? Он. Потому что я не представляю больше своей жизни без него. Без человека, которого зовут.
5, 4.